Были, находились на даче, услышали такой взрыв, еще подумали, неужели опять эти террористы, которые тут взрывают рельсы. Ну, достаточно сильно было. И сигнализация на машине даже у нас сработала. То есть очень сильно было.
Сталося все у передмісті на станції техобслуговування. Молодий автослюсар взявся зварювати шасі під цистерною. Рятувальники припускають, у ємності залишилося автомобільне масло. Через літню спеку рідина почала випаровуватися, і цистерна дала тріщину. Відтак, коли слюсар увімкнув зварювальний апарат, вистачило навіть однієї іскри.
Здесь одна причина – это нарушение правил пожарной безопасности. Его должны вначале были очистить и э, смыть, я имею в виду внутри смыть, для того, чтобы не было даже паров. Почему? Потому что взрывная, взрыв происходит, когда внутри находятся пары. Там мог быть э, утечка с, э, с этой емкости. Почему? Потому что как раз огневые работы проводили возле э, запорной арматуры.
Вибухова хвиля розриває цистерну, і один із уламків зачіпає слюсаря. двадцятишестирічний чоловік гине на місці, а сама ємність займається. Збивати полум'я кидається ще один працівник. У підсумку він потрапляє в лікарню з опіками. Рятувальники загасили пожежу за лічені хвилини. А от чи буде кримінальна справа, вирішить поліція.